Молимося до Пресвятої Богородиці про захист українського народу. У ці важкі часи довіримо свої серця Її покрову, прохаючи миру, сили й перемоги для України. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково 40 разів поспіль. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь.
Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь.
Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь.
Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь.
Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь.